Я вам кажу слава Господу. Це прекрасний сонячний день, коли всім так хочеться жити, тому що погода розполагає, ми побачили сонечко, гарну дуже погоду, і всі серце, все твоє єство хочеться жити. Ми зустрілися тиждень десь назад з одною жінкою, вона із Сум, і мене вразило одна річ вразила. Вона сказала, що вони з дочкою зайшли в бомбосховище, вийшли, а її будинка нема. Добре, що вони з документи були з нею, і вона приїхала сюди, в Тернопіль, тут тимчасово жила, і зараз вона поїхала в Чехію, бо в неї там було місце, і ми так певним чином організаційно допомагали, що там могли з наших скромних можливостей. Навіть зв'язалися з нашим благословенним братом Артуром, і він пообіцяв підстрахувати, якщо щось в неї там не буде, бо вона через Польщу в Чехію, там можливо перевезти щось. Але знаєте, що мене вразило? Стояла жінка, яка це розказувала, і вона, знаєте, зовнішність була гарної жінки, вона, можливо, трошки молодша за мене, вона така, знаєте, доглянута, видно, що людина інтелігентної професії, гарне лице, волосся, все, людина, але це ще та була довоєнна людина зовнішність, а очі зовсім іншої людини, абсолютно іншої людини очі. Людина, яка втратила все, крім життя. І оце, знаєте, такий контраст, цей дисонанс мене просто вразив. Як може бути з кожним з нас, коли приходить потрясіння, а війна – це надзвичайно велике потрясіння, як воно міняє нас повністю, як міняє хід наших думок, як міняє наші, головне, пріоритети. Знаєте, кожен з нас живе на цьому світі певну кількість років і складаються якісь певні пріоритети. Ми щось думаємо, щось хочемо, щось надбаємо, якісь маємо придбання. І це викладається в нашій голові в певну таку послідовність. Щось головніше, щось другорядніше. Знаєте, як в доброї господині, в неї коли чи на кухні, чи в шкафах, в неї не тільки просто порядок, а воно стоїть все в правильній послідовності. Що до рук ближче, що чим частіше користується, тут біля рук воно головніше, а певні речі є другорядні. Другорядні вони далі стоять. Знаєте, в наших головах щось таке стається, але це в мирний час, мирний час. І знаєте, як правило, чим нам краще жити, чим, знаєте, то тепле літечко, про яке ми скільки років проповідували до цього, і тим більше в нашій голові щось стається трошки недобре. Певні речі Ті, що другорядні, стають першорядними. Вони якби виходять на перший план. Але в період потрясінь все дуже сильно міняється. Потрясіння – це саме слово потрясіння. Це коли щось труситься, твоя основа під тобою і виходить з-під ніг. Знаєте, як ви стоїте на якійсь палубі корабля чи на якомусь іншому зибкому місці, і під вами щось затрусилося, вам хочеться за щось зловитися, щоб утриматися. І от зараз, знаєте, я звернув увагу, ці часі потрясінь, я звернув увагу, що кругом, от в інтернеті, в Ютубі особливо, кругом 90-й псалом. Ми і так всі про нього знаємо, ну зараз просто масово, всі от в різних і варіантах, то 90-й псалом, в різних начитках, всіма мовами. Я дивлюся, 90-й псалом 40 разів підряд, там брати православні це все культивують, знаєте, чомусь 40 разів вони рахують, що це якось краще допоможе 40 разів. І знаєте, так само оці всі пріоритети, я так почитав, який вже раз той 90-й псалом, і подумав, а на що ми звертаємо увагу у цьому 90-му псалмі? А ми звертаємо увагу на, в принципі, другорядні речі. Так, в 90-му псалмі є першорядні і другорядні речі. Тому що ми звертаємо найбільшу увагу на те, що нас вражає. Що нас вражає? Дивіться, тут є ж, я не буду його весь зачитувати, ви прекрасно це все знаєте, але дивіться, тут такі є надзвичайно могутні і сильні слова. Надзвичайно могутні і сильні слова. Сьомий вірш. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Нас це всіх вражає, наскільки сильні слова, правда? Така обітниця Божа. І ми тянемося до цих обітниць Божих. Це основа, за це хочеться триматися. Уявіть собі, тисячі, десятки тисяч падають, а ти стоїш, і тебе це надихає. 11-й вірш. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. Тебе будуть охороняти ангели. Як це важливо. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. Дякую. На гаспида й Василиска ти наступиш і потопчеш лева і змія. Які сильні обітниці. Вони вражають. Проста людина може таке зробити. Як? Ми звертаємо найбільше на це увагу. Акцентуємося на цьому 90-му псалмі. Нам хочеться отримати цю обітницю, щоб вона збулася. Але на мій скромний погляд написано головне далі, в 14-му вірші. Бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє.
На мій погляд, це самі головні слова в цьому 90-му псалмі. Це умова. Умова для того, щоб всі ці обітниці, які я перед цим читав, і там ще їх більше, збулися. Тому що коли коло тебе падає тисячі і десятки тисяч, мені хочеться запитання задати, а вони що, неграмотні? Вони що, не могли прочитати 90-й псалом? Що на них це ж теж діяло? Ні, трошки не так. Є умова, бо він знає ім'я моє. Людина має знати ім'я Господа. Людина має служити йому. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. І неважливо, брати і сестри, скільки читати раз 90-й псалом, 40 раз, 140 чи 1040. Це не важливо. Важливо, що ми знаємо ім'я Бога. А що це означає? Знати ім'я Бога? Що повторювати ім'я Бога, яке написано в Біблії? Ми знаємо Саваот, Ієгова. Тут написано імена. Що просто механічно повторяти ім'я Бога, і це щось допоможе. От дивіться, про це Ісус сказав. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 20 вірш. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Перший пункт. Ти можеш звертатися до Бога, навіть по Його імені, але це нічого не означає. Треба виконувати волю Отця. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям, зверніть увагу, не Твоїм ім'ям, так само назвалося ім'я Господа. Ми пророкували, і чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили, навіть чудес творили ім'ям Господа. І тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Дивіться, брати і сестри, читаючи механічно якісь тексти з Біблії і думаючи, що вони діють на нас, насправді, як правило, це не так. Тому що Ісус каже, просто, просто так називати ім'я Бога не допомагає. Треба виконувати волю Отця мого Небесного. Треба виконувати вчення Ісуса Христа.
Війна змінила хід наших думок, кожного з нас. Ми мали певне життя, певні вподобання, певні пріоритети в наших головах. І коли приходить потрясіння, і в цих головах починає щось мінятися, Бог нам каже: наведіть лад в ваших головах. Наведіть лад в ваших головах. Що головне, а що другорядне. Відійшло на задній план те, що здавалося головним. Багато у нас різних речей, які були, здавалося, найголовніші. Здавалося, без них неможливо жити. А прийшло потрясіння, і видається, насправді це не так. Насправді те, що за що ти молився довгі роки, тому що, щоб перевірити наші пріоритети, згадайте ваші молитви. От ваші молитви – це список ваших пріоритетів. І моїх так само. От про що найбільше молитися? Від А до Я, і що на першому місці, що на останньому, чи що зовсім не згадується. Оце список ваших пріоритетів. У мене питання риторично до кожного з вас. Помінялися у вас зараз ваші молитви? У мене особисто помінялися мої молитви. Значить, мої пріоритети були неправильні. Якщо я в час потрясінь поміняв свої молитви, значить, я молився за щось другорядне, а першорядне, головне, я відкладав десь далі. Знаєте, в Луки, 10 розділі, 17 вірш, написано ця подія, про як Ісус послав 70 учеників. 70 учеників повернулися з радістю і говорили: «Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє». Люди мають велику радість. Прості ученики, це прості люди були, там не було ніяких знатних. Ісус їм дав силу. І уявляєте їхнє натхнення, коли вони прийшли і з радістю діляться цією думкою. Біси їм коряться, простим людям. Він же сказав їм: я бачив сатану, що як блискавка упав на землю. Ось даю вам владу наступати на змій і на скорпіонів, і на всяку силу ворожу. Зверніть увагу, дуже схоже на 90-й псалом, що теж будеш на василисків наступати, на інших там тварюк, і нічого з тобою не буде. Так, як, дивіться, як подібно. І ніщо не зашкодить вам.
20 вірш. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Дивіться, що Ісус каже їм. Він їх сам послав, щоб вони це робили. Вони приходять в абсолютній ейфорії, що нам коряться духи злі. Ми можемо ставати на якісь змії. Все життя ми боялися, на це на нас не діє. І Ісус якби їх осікає, що це не саме головне. Ісус, а що саме головне? А Він каже, ви неправильно розставляєте пріоритети. Головне, що ваші імена записані на небесах. Тому що це головне, тому що без цього першого головного, що ваші імена записані на небесах, не буває того другого, що духи вам підкоряються, чи ви щось можете на якийсь змій ставати. Знаєте, як осікає, Ісус не каже, що це не добре, що вам духи підкоряються. Це все добре, але це все на другому місці. Це все на другому місці, на першому, то, що ваші імена записані на небесах. Отакі пріоритети мають бути в ваших головах. Знаєте, другорядні речі, вони часто вони більш ефектніше виглядають. Ефектно, коли тобі духи підчиняються. А то, що твоє ім'я записане на небесах, воно якби не так ефектно, але воно саме головне, що є в тому житті. Ісус показує їм, що в цьому первинне, що вторинне. Брати і сестри, вторинне не означає погане. Ні. Воно потрібно. Але вторинного не буває без первинного. Головне – це те, що Ісус сказав, ваші імена записані на небесах. Знаєте, пам'ятаєте, Ісусу дорікали, ваші учні їдять немитими руками фарисеї. Він їм каже, що ви звертаєте увагу, я вже не буду ці всі речі зачитувати, ви всі знаєте, що ви звертаєте увагу на ті немиті руки? Там ви боїтеся, що нечистота зайде в ваші внутрішні. Це не головне, що виходить з ваших вуст нечистота. От що саме головне. Брати і сестри, що Ісус виступав проти того, щоб люди мили руки. Ми всі миємо руки, це непогано. Але Він каже, це другорядне. Ви дивіться за тим, що виходить з ваших вуст. Це перш за все. Наведіть лад в ваших головах, що Ісус говорить. Пам'ятаєте, так само дорікання було. Ти ісцелив в суботу. Ти що ти порушив? Він каже, схаменіться, це бідна людина, вона страждає. Бог створив суботу для людини. Чому я не можу його ісцілити в суботу? Первинне – це те, що ця людина страждає, її треба ісцілити. Суботу ніхто не відміняв, але це вторинне в цьому. В цьому випадку це вторинне. Знаєте, коли приходять наші В наше життя потрясіння, і все міняється. І чим більше потрясіння, тим ці зміни більш кардинальні. У цієї жінки, про яку я вам говорив на початку, змінилося все кардинально. В неї залишилося все, що вона планувала, все, що було. Тим більше, що, знаєте, чим більше років, тим більше якихось надбань, планів і думок про життя. І в одну мить це все відмінилося, це все обломалося і обсипалося. І лишилося якби зовсім інше життя, чистий лист паперу, з якого треба наново починати в таких роках. І людина міняється повністю хід думок. Знаєте, Господь, ми дуже часто, знаєте, внутрішні ропщем. Боже, чому ти посилаєш ці випробування? Ну ж ми тобі служимо, ми ж тобі довіряємося, ми ж виконуємо заповіді Твої, ми ж намагаємося жити свято. Ну, але це ж не так. Ісус бачить наші думки, наші серця. Він кожному з нас говорить: наведіть лад в ваших головах. Пам'ятаєте, скільки пророк Єремія просив народ Божий перед Вавилонським полоном покаятися? Скільки він просив залишити то нечестиве життя. Нічого не допомагало. Але Господь використав оцей полон, це надзвичайно велике потрясіння. Народ Божий пішов в полон. Я не думаю, що хтось з нас хоче піти в полон. Це дуже велике потрясіння. І знаєте, з цього полону вийшов інший народ Ізраїлю. Так, він не став ідеальний, немає ідеальних народів. Але після того багато чого в Ізраїлі змінилося. Вони все ж таки відкинули тих ідолів і почали служити Богу. Після Вавилонського полону народ Ізраїля помінявся. Чому? Тому що вони навели лад в своїх головах і в своїх серцях, звичайно. Ми зараз цей момент важкий, завжди свердлить одна та сама думка. Чому Господь так поступає з народом своїм? Але, брати і сестри, кожному з нас це великий шанс, щоб ми насправді помінялися. Щоб то, що ми не можемо зробити в мирний, благословенний час, який був до цього дня, до цих днів, які зараз ми переживаємо. Що ми не могли зробити, ми зараз могли зробити. Щоб ми поміняли хід своїх думок, щоб ми поміняли пріоритети в нашому житті. І щоб поставили на перше місце це те, що має бути на першому місці. Це служіння Господу, це очищення, це умоління. Те, що другорядне, воно непогане. Ісус цього не забороняв робити. Тому що, пам'ятаєте, от є Євангеліє від Матвія в 6 розділі, він перечисляє оці всякі землі блага, які в людей є. Він їм розказує, як це все, і потім оце всім відоме 33-й вірш, цей, всім відома його вислів. «Шукайте же спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам». Брати і сестри, ми в добрі, теплі часи, які були до цього, ми забуваємо про, що це все просто додасться. Оце все, що має додатися додаткове, тобто другорядне, ми ставимо на перше місце. А шукайте перш за все Царство Божого, якось відходить на другий план. Ісус це бачить. Ісус бачить кожного з нас наші серця. І приходить час, приходять потрясіння різного виду. Зараз, наприклад, це потрясіння війною. І Він каже, шукайте першу Царства Божого, а все решта вам додасть. Тому що ви маєте навести лад в ваших головах. Ми зараз будемо молитися для того, щоб Господь кожному дав сили і розуміння, чому це сталося. І дав сили і розуміння, як якомога краще вийти з цієї ситуації. Саме духовно вийти, щоб серце наше і розум нас очистився від того всього наносного, від того всього суєтного, якого так багато, і яке під час потрясінь нівелюється, воно стає пустим в наших очах. Те, що було великим, сильним, стає абсолютною пустотою, непотрібною пустотою, а виходить на перший план те, що я говорив перед цим, Ісус казав. Перш за все, шукайте Царства Божого, все решта вам додасться. На цьому в мене все. Будемо зараз молитися. Амінь.